Третій варіант. Ой, вибачте, третій варіант, господи, це я вже своїми порадами, е, рубриками кришняк їде. Е, так, закінчення війни. Хочу розглянути закінчення війни в Україні у дві тисячі двадцять четвертому році. Наскільки це можливо? Закінчення війни в Україні у двадцять четвертому році. Скільки на це вилазить в коментарях мене, ніж цікаво. Закінчення війни в Україні у двадцять четвертому році. Що на цю тему покажуть мені? Домовленості. Закохані — це домовленості. Ну, якщо домовлятись, то, ну, оборона. Оборона, ви знаєте, оборона. Нам ще потрібно... Ох, не буде, ви знаєте. Нам ще не хватає ума. О, оце тема. Оце тема. Ось, наш рух ось такий. Чому багато карт? Тому що якщо я інтуїтивно не бачу кінця ще, ось це кінець, наш тупік. А оце все наша тема. Оце наша мобілізація, втрати, рух, знову втрати, на знову якісь ресурси ми там думаємо, плідна праця і результат. А оце наша війна. Ми оце робимо, це наш військовий шлях. З перемовин ми все одно на, йдемо на війну, ми ще не йдемо на перемовини, але в нас буде тупік. Військовому шляху однозначно тупік. Тобто, я хочу розглянути військові дії. Військові дії закінчаться у дві тисячі двадцять четвертому році. Активні військові дії на території України закінчаться у дві тисячі двадцять четвертому році. Так, активні військові дії будуть закінчені в цьому році. Активні військові дії, бо ми їх не тягнемо. Перший розклад був про те, що ми будемо воювати, робити втрати. Ми не отримаємо до багато територій, ми щось деокупуємо, але не все і все. Це ми станемо, фронт там стане. Активні бойові дії будуть закінчені в цьому році, так. Ну, ось. Щось ми доокупуємо і будемо в обороні. І потім помірно, довго будемо... Ох, довгий шлях. Нас потім дуже-дуже довгий, важкий шлях чекати. Це перемовини вже. Шлях перемовин – це дуже важкий і довгий. Чому я відкриваю для В П О рубрики? Розумійте, що не буде швидкої деокупації. Я хочу, щоб була реальність. І люди навчились жити.
Добре, перемовини Україна почне в дві тисячі двадцять четвертому році. Перемовини. Мирні перемовини про мир. Україна почне. Що тут? Бардак? Не хоче. На даний момент вона їх не хоче. Ресурси. Розумієте, ресурси ще тягнемо. Ще не хоче Україна. Добре, випала карта. Добре. Спитаю по-іншому. Україну змусять в цьому році почати мирні перемовини. Україну змусять партнери в цьому році почати мирні перемовини. Ми ж залежні. Україну змусять в цьому році почати мирні перемовини. Поки що відпираємось. Відпираємось нереально. Ось ті ж самі карти, дивіться. Тепер дивіться, ті ж самі карти випали, що й коли перший розклад робила. Ось вони. Не дійшли ми до цього ще. Не дійшли ми до цього ще. Ось починається, ось воно. Ви знаєте, ще про перемовини казати рановато. Україна ніяк не йде на них. Пропонували багато варіантів, не хоче. Добре, я ще спитаю так. Активні бойові дії закінчаться в цьому році, це зрозуміло. Далі. Україна буде перемовини робити, коли фронт стане спокійним, неактивним і буде деокупація частини території. Україна піде в цьому випадку на перемовини. Так. Тепер дивіться, коли Україна піде на перемовини, коли отримає допомогу, яку так обіцяють, зараз багато домовленостей про допомогу, вона не може йти на перемовини, щоб дали цю допомогу. І потім після певної деокупації будуть перемовини, коли буде вже застій на фронті. Ось тоді вже буде. Так. Україна хоче останній шанс використати. Ще є шанс для цього. Буде, ще буде. Тому чекаємо, віримо в Зе Се У.